Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністри закордонних справ країн Групи 20 у комюніке, яким мала закінчитися їхня зустріч у Індії, вимагають від Російської Федерації виведення своїх окупаційних військ з українських територій. Однак документ не буде ухвалений. Проти його ухвалення виступили очільники зовнішньополітичних відомств Російської Федерації і Китайської Народної Республіки. Москва засудила ухвалення цього документу і назвала його втручанням у внутрішні справи Росії. Цікаво, що, незважаючи на те, що такі країни, як Індія, Південна Африка чи Індонезія, публічно не засуджують російську агресію проти України і намагаються дотримуватися нейтральної позиції з приводу злочинів Росії на українській землі, все ж таки таку резолюцію вони вже вдруге схвалюють. Перший раз це було на зустрічі міністрів фінансів країн Групи 20. Зараз це відбулося на зустрічі міністрів закордонних справ. І це незважаючи на хороші особисті взаємини прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді із російським диктатором Володимиром Путіним. Очевидно, що Моді, який публічно говорив Путіну, що 21 сторіччя – це не час для війн, з одного боку не бажає остаточно погіршити стосунки з Російською Федерацією, яка є до того ж важливим економічним і політичним партнером Індії, а з іншого не хоче акцептувати саме поняття війни як частину нового світоустрою. І, як бачимо, позиції Російської Федерації і Китайської Народної Республіки діаметрально протилежні позиціям усіх великих економік світу. Це стає абсолютно очевидним на тлі зустрічей міністрів закордонних справ країн двадцятки. Під час цієї зустрічі також відбувся і перший з моменту агресії Росії проти України контакт державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена із міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим. Очільники дипломатичних відомств не спілкувалися з дня, коли Росія напала на Україну, і було невідомо, чи можливі взагалі контакти між ними. Тепер, як бачимо, що ці контакти є можливими, хоча до жодних реальних результатів ця коротка 10-хвилинна зустріч у кулуарах не призвела. Ентоні Блінкен підкреслив, що Сполучені Штати будуть і надалі допомагати Україні боротися із російською агресією, а Сергій Лавров запевнив свого співрозмовника, що Росія не збирається відмовлятися від війни і досягне всіх цілей так званої спецоперації, яку Володимир Путін розпочав проти України більше року тому. Важливою частиною цього контакту були слова Ентоні Блінкена про те, що Сполучені Штати, незважаючи на все погіршення двосторонніх взаємин і взагалі ситуації у світі, готові й надалі співробітничати із Російською Федерацією, коли мова йде про ядерне роззброєння. Однак навряд чи таке співробітництво потрібно самій Російській Федерації після того, як президент цієї країни Володимир Путін оголосив про те, що призупиняє участь Росії в угоді про скорочення стратегічних ядерних озброєнь. Ця важлива угода тепер фактично перестала діяти, хоча не передбачає виходу однієї з сторін з договору. Однак є абсолютно очевидним, що для Сполучених Штатів зараз рішення Російської Федерації є до певної міри подарунком, тому що і раніше до цієї угоди були певні питання у зв'язку з неучастю в ній Китайської Народної Республіки. І тепер, очевидно, сторони зможуть колись повернутися до ядерного роззброєння, однак враховуючи вже й потенціал самої Китайської Народної Республіки та інших ядерних країн, за що виступає вже тут сама Російська Федерація. Мова, звичайно, йде про Велику Британію і про Францію. Також важливою частиною зустрічі двадцятки стали контакти організаторів зустрічі. Міністр закордонних справ Індії зустрічався із своїми західними колегами, які переконували його у необхідності зайняти більш жорстку і реалістичну позицію по відношенню до агресії Росії проти України. Ну і відбулася перша зустріч нового міністра закордонних справ Китайської Народної Республіки з очільником індійського зовнішньополітичного відомства. Незважаючи на те, що обидві країни намагаються займати нейтральну позицію у війні Росії проти України, Китай все більше схиляється до підтримки Російської Федерації. Індія продовжує притримуватися нейтралітету. Ну і між цими двома країнами також існує серйозний конфлікт, який навряд чи може бути вирішений найближчими місяцями і має всі підстави для того, щоб у будь-який момент перейти у гарячу фазу. Так що будь-які контакти на цьому рівні, можна сказати, випереджають можливість воєнних сутичок, які зараз абсолютно не потрібні світу на тлі цієї війни, яку проти України веде Росія. Ну а на самій цій війні зараз вся увага прикута до Бахмута. Очільник Вагнера Євген Пригожин черговий раз повідомив, що його бандити прорвалися до цього українського міста. Однак незалежних підтверджень цієї інформації вагнерівського очільника немає. Генеральний штаб Збройних сил України підкреслює, що українські військові продовжують утримувати свої позиції у Бахмуті і не пускають туди російських агресорів. Очевидно, що найближчими тижнями, а може і місяцями, Донеччина залишиться місцем запеклих боїв між українськими збройними силами і російськими агресорами, які намагаються виконати політичне завдання президента Росії Володимира Путіна, що ще у лютому минулого року вимагав від них виходу на адміністративні кордони Луганської і Донецької областей, які він збирався анексувати, ну і анексував невдовзі після визнання фейкової незалежності цих українських регіонів. Так що боротьба за Бахмут – це лише частина великого політичного плану російського президента Володимира Путіна, спрямованого на вихід на адміністративні кордони всіх анексованих українських регіонів. І саме тому можна вважати, що війна буде продовжуватися аж до того моменту, поки Путін не усвідомить неможливість отримання якихось реальних успіхів у здійсненні цього плану, або якщо українські збройні сили не витіснять російських агресорів з української території і не звільнять українські регіони від російських бандитів, таким чином, принаймні на певний час ставлячи крапку на агресивних амбіціях Володимира Путіна і Російської Федерації. Між тим, у самій Росії головною новиною була ситуація на Брянщині, де з'явилися невідомі, що представилися членами російського добровольчого корпусу. Реакція на цей інцидент була дуже суперечливою. В Росії підкреслили, що мова йде про терористичний напад і звинуватили у цьому нападі українські спеціальні служби. В самій Україні спростовують причетність України до появи озброєних людей, які називають себе представниками російського добровольчого корпусу на території Брянської області, і говорять про те, що на території Росії розпочалася партизанська війна. Самі представники російського добровольчого корпусу у записаному відео підкреслюють, що вони прийшли на російську територію, щоб почати її звільнення від режиму Володимира Путіна. Однак в будь-якому разі є абсолютно очевидним, що ця ситуація навряд чи серйозно вплине на перебіг реальних воєнних дій і є лише демонстрацією того факту, що можуть відбуватися певні події у прикордонних російських областях, що, звичайно, дає президенту Російської Федерації Володимиру Путіну зайвий козирі для того, щоб переконувати своє населення в тому, що війна проти України має продовжуватися стільки, скільки цього буде бажати російське політичне керівництво, і що тільки знищення ворожої держави може принести безпеку громадянам самої Російської Федерації. Ці козирі вже діставалися з кишені Комітету державної безпеки, ну тобто Федеральної служби безпеки Російської Федерації під час чеченських війн, і зараз, поза сумнівом, також зіграють на користь президента Російської Федерації Володимира Путіна та всіх прихильників продовження війни Росії проти України. Однак ніде правди, діти, і без всіх цих Очевидних демонстрацій самої російської нестабільності, президент Російської Федерації сповнений бажання продовжувати війну і боротися з Україною, бо фактично продовження війни створило тепер легітимізацію його власної влади і перетворення Росії з авторитарної на тоталітарну державу. Можна назвати війну справжнім політичним подарунком для Володимира Путіна. Виникає тільки питання, наскільки приємним буде цей подарунок тоді, коли Росія почне реально вичерпувати свої економічні ресурси. Мова йде про ситуацію, можливо, наступних 3-4 років, які можуть стати непростими для Російської Федерації. Для нас з вами, звичайно, важливо, щоб на той час ніякої війни на українській землі вже не було. Хоча, звичайно, гарантій цього сьогодні ніхто не може дати. Адже ми з вами свідки довготривалого і виснажливого конфлікту, перший рік якого вже минув, а другий тільки починається. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на наші соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!